Капітанка З С У видала свою третю авторську збірку. У Рівному відбулася презентація збірки поезій Тетяни Камерістової під назвою «Я не можу тобі не писати». Свій позивний «Мавка» вона також використовує як творчий псевдонім. Авторка розповідає, працювати над цією збіркою стала ще три роки тому, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У своїй творчості жінка намагається передати власні почуття.
Поезії з цієї збірки написані починаючи з двадцять другого року, від початку повномасштабного вторгнення, як я зустріла дорогу серцю людину, так і вони народжувалися. Виключно любов. Любов до людини, щастя від того, що ця людина є, і побажання найкращого і найсвітлішого для цієї людини. Ні, я їх просто пишу, і коли мене просять декламувати, я їх починаю писати заново. Тому я не вчу свої поезії на пам'ять, але ну, є дуже багато поезій. Ну, в принципі, вони всі народжені для однієї конкретної людини, і я не можу не любити свої вірші, тому що це у них вкладено всі мої почуття, всі емоції.
На подію було запрошено чимало гостей, зокрема, підтримати її творчість завітали найближчі друзі, сім'я, військовослужбовці та колеги по службі. Під час презентації охочі могли долучитися до збору для сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Подруга авторки Валентина Слуквіна зазначає, сьогодні навідалися на захід з особливою метою – продекламувати поезію Мавки, яку вона поклала на мелодію, написану власноруч.
Ти моїм палаєш, душу щедро мою наповняєш, і як сонце в мені світаєш. Це вже у нас є в доробку три пісні. Тобто сьогодні я презентувала першу пісню, яку я написала на Таніну поезію. Ми так зустрічались періодично, я не знала, що Таня пише поезію. А потім, коли я мала поетичну збірку, я її відкривала і відразу з'являлась музика на її поетичні вірші.
Завітав на презентацію збірки і очільник міста Віктор Шакирзян. Посадовець зазначив, що українське мистецтво є підтвердженням того, яким насправді сильним є наш народ.
Знаєте, пані Тетяна показала, що дійсно це людина військова, яка розуміє, що потрібно захищати нашу державу. Я думаю, що дійсно це нація нескорених, дійсно нація, яка б от, чітко себе загартувала повністю на всіх от, таких, знаєте, світових аренах.
До слова, робота «Я не можу тобі не писати» є далеко не останньою у творчості Тетяни Камерістової. Жінка і надалі поєднуватиме військову кар'єру з мистецтвом слова, адже воно має велику силу. Максим Остапець, Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.